Провис вот потолок, текла вода, и вот опустился наш потолок. Вот тут все подставляли, тазики, все, потому что оно текло между даже этих плиточек. В том году летом сильно ударило. Тут у нас ресторан, попали туда и пошкодило нам крышу. Посыпались осколки, было слышно, как по крышам посыпались эти осколки. Все вот так вот начало тарахтеть дома. Ну, конечно, дочка беременная. Мы побежали в подвал. У нас вот подвал есть. Сидели в подвале, пока вместе это все хоть чуть-чуть успокоится.
Ну, обведите в кружавчик, например.
Крышу нам надо крышу отремонтировать, крышу. У нас маленькая дитинка, крыша течет.
Да.
Фінансують ремонтування наші донори, наші партнери. Це благодійний фонд Solidar suisse Ukraine і Solidar suisse, організація, яка працює в Швейцарії. А ми зі свого боку, як місцеві люди, ми збираємо інформацію про найбільш вразливі домогосподарства, про тих, кому точно потрібна наша допомога.
Комплексний проєкт, великий, там грошові виплати є різних категорій, різних етапів. Також є психологічна допомога, юридична допомога, відбудова будівель, ну і далі там буде розширення проєкту, вже буде екстрена допомога наданні після обстрілу. У нас є легкий ремонт і середній ремонт. У нас в малому ремонті максимальна грошова допомога дві з половиною тисячі євро, а в середньому ремонті чотири тисячі євро.
Тут є підпис, ставите підпис і дату.
Якщо є людина з інвалідністю, ми ще додатково даємо шістсот євро на поліпшення житлових умов або внутрі домогосподарства, ну, або снаружи, там, щоб був зручний вхід і все таке. Суму не можемо вам сказати, тому що вона від нас не залежить. У нас є донори Solidar suisse, і вони постійно нам її розширюють, розширюють. Ну, це, да, це мільйони, мільйони євро.
семьдесят девять.
Війни получили інформування.